Ви коли-небудь чули, що чим вище піднімаєшся, тим глибше лунає тиша? Але правда в тому, що саме в цій тиші життя іноді голосніше за все кричить. Остап був заможним фермером, відлюдником, який ховав біль втрати коханої жінки. У нього було все, що можна купити за гроші, крім справжнього спокою. До тієї ночі, коли несподіваний шум зі складу порушив його звичний спокій. І те, що він знайшов там, було не звіром і не бурею, це була людська історія, крихка і термінова, що змусила будь-кого завмерти від здивування. Але Остап не відступив. Саме тоді почалася справжня історія. Ця історія не про жалість чи випадковість, а про покликання. Про мужність чоловіка, який міг би сказати «це не моя справа», але обрав інший шлях – залишитись. І не думайте, що це казка. Це про біль, труднощі, важкі рішення і, головне, про трансформацію. Трансформацію, яка почалась не з великого плану, а з простого вибору – відкрити двері. Склад, який раніше був забутий, приховував правду, що перевернула душу Остапа догори дригом. І ця правда змінить усе. Більшість людей чекають змін з фанфарами і оваціями. Але іноді зміни приходять плачучи, страждаючи, просячи допомоги і немовби наполегливо вимагають реагувати. І повірте, життя ніколи не запитає, чи готові ви. Воно просто кидає вас у вир подій і змушує грати по-новому. Те, що зробив Остап тієї ночі, не просто врятував незнайомку. Він врятував самого себе від сірості та передбачуваності. І все це почалося зі звуку. Зі звуку у складі. Зі звуку, який змінив усе. Тепер скажіть мені, а ви би відкрили ті двері? Це мала бути звичайна тиха ніч у глибинці Черкащини. Старий годинник у коридорі вже пробив північ, і Остап, чоловік з сивиною в бороді, який роками уникав людей, сидів у кухні, заглиблений у спогади про свою Марію. Вже 2 роки, як її не стало, а порожнеча в серці лише поглиблювалася. Але в ту ніч щось змінилось. Крізь товсті дерев'яні стіни ферми він почув слабкий, майже тваринний звук. Звуки, які лунали з хліва, змусили його серце битись інакше. Не втрачаючи часу, він схопив ліхтар і рушив туди, де його чекав новий початок, сам того не підозрюючи. Коли Остап відчинив двері хліва, холодний вітер проник у кожен закуток, але навіть він не міг остудити того, що він побачив. У сіні лежала молода дівчина, бліда, закривавлена, з розірваною блузою. Поруч два малюки, новонароджені близнюки, плакали, наче знали, що світ ще не готовий їх прийняти. Це була сцена не з реального життя, а з болючої притчі.
Але що робить справжнього чоловіка? Не звання, не багатство, а здатність діяти, коли інші завмирають. Остап, хоч і не звик до чужої присутності, знав – доля послала йому випробування або шанс. В українському селі, де традиції та душевність сильніші за закони, не залишають людину в біді. Остап міг би викликати поліцію або швидку, та інстинкт сказав йому: ця дівчина не злочинниця, вона потребує захисту. З глибоким зітханням він зняв свою куртку, обгорнув нею немовлят, а потім підняв Лесю обережно, як тримаєш розбиту чашу. Він не думав, що знову триматиме життя в руках, але в ту мить він тримав не лише її, а й свою надію. Ніхто не готує людину до такого. Ні книги, ні віра, ні навіть досвід. Але іноді Бог посилає виклик через тих, хто найбільше потребує допомоги. Остап знав, тепер його дім більше не буде місцем самоти. Коли він вантажив дівчину й дітей у кузов свого старого ЗІЛа, його руки тремтіли, але не від страху. Це була відповідальність, що росте з любові, навіть якщо вона ще не усвідомлена. А попереду ще ціла ніч, яка мала змінити все. Коли тіло рухається, але душа все ще в заціпенінні, саме так себе почував Остап. Він не міг збагнути, як за одну мить усе його життя перекинулося з ніг на голову. Його ферма, та сама, де вже роками нічого не змінювалось, раптом стала притулком для когось іншого. Поклавши близнюків у стару вовняну ковдру, що колись належала Марії, він намагався не думати. Але саме ця ковдра пахла спогадами. Кожен рух нагадував йому про ті ночі, коли він ще був чоловіком, а не тінню, яка мовчки працює на землі. Дорогою до хати колеса ЗІЛа гучно гуркотіли по бруківці, а думки Остапа плутались, як осінній туман. Він озирався у дзеркало. Леся лежала непритомна, немов втратила останній промінь сили. Малюки теж нарешті притихли, притиснувшись один до одного. Остап стискав кермо так, ніби від цього залежало їхнє життя. І, можливо, так і було. У таких митях ми не маємо права на страх, маємо лише вибір – діяти чи здатися. Він вибрав діяти. У глибині серця він розумів – це більше, ніж випадковість. Такі події не трапляються просто так, особливо не з людьми, які вже віддали життя самоті. І навіть якщо біль утрати ще болів, саме він відкрив шлях для нової місії. Бо іноді, щоби знайти себе знову, треба подивитись у чужий біль і в ньому побачити своє спасіння. У той момент, коли він підіймав Лесю на руки і переносив у будинок, щось всередині нього тріснуло. Не від слабкості, від людяності, яку він так довго тримав на ланцюгу.
Здавалося б, проста дія – підвести когось додому. Але в українській душі кожна дія сповнена сенсу. Вогонь у грубці, постіль на дивані, тиша хати, що ожила від дитячого подиху – усе це стало початком великої трансформації. Остап ще не знав, що на нього чекає. Але вже тоді, несучи ті маленькі тіла через поріг своєї хати, він несвідомо відкрив двері для змін, що перевернуть не лише його серце, а й усе життя. Село вже спало, але у хаті Остапа світло не гасло. Він, чоловік, що роками жив між молотком і трактором, раптом став доглядальником. У глибині душі він завжди був уважним, але ті навички, як готувати чай з м'ятою, як правильно загорнути немовля, як вимовляти слова, що не лякають, довелось згадувати заново. Його рухи були повільні, мовленнєві звички грубуваті, але очі були щирі. Це була перша ніч за довгий час, коли в його домі не було порожньо, не було тиші, яка колола серце. Був шум, справжній, живий. У кухні чайник свистів, а в кімнаті Лесю лихоманило. Він тихо відчинив двері, тримаючи миску з водою і рушником, та наштовхнувся на її погляд, дикий, сповнений страху. Вона стискала край ковдри, мов боялась, що її ось-ось заберуть назад у пекло. Остап не зробив жодного кроку ближче. Він присів на табуретку і тихо промовив: «Я Остап, ви в безпеці, тут ніхто вас не скривдить». І ці кілька простих слів мали силу обіймів, які вона, можливо, давно не відчувала. Коли вона нарешті погодилась випити чаю, її руки тремтіли, але очі поступово втрачали той панічний блиск. Вона була не просто хвора фізично, її зламали. І це було видно навіть у тому, як вона уникала погляду, як обирала мовчання замість пояснень. Остап не тиснув. Він знав – довіра й не кредит, її потрібно заслужити. У глибині серця він зрозумів – ця жінка не випадково опинилась на його порозі. І тепер відповідальність за неї і за двох дітей стала частиною його нової долі. Не кожен чоловік наважився б прийняти в дім чужу жінку з дітьми посеред ночі. Але в українській культурі, коли людина приходить у біді, її не женуть. Її годують, накривають, вислуховують. І саме це Остап зробив тієї ночі. Він виніс стару колиску, ще з часів своєї дитини, і поставив її біля грубки. Приніс найм'якші ковдри, зробив постіль і перевіряв температуру малих кожні півгодини. Він ще не був частиною їхньої історії, але вже не був і осторонь. На світанку Остап знав, сам не впорається. І перша людина, що спала йому на думку, була Олена, колишня медсестра з райцентру, що жила неподалік, годувала качок і збирала лікарські трави. Він не бачив її роками, але довіряв їй як нікому.
Не зволікаючи, він сів у старенький мотоцикл і поїхав крізь туман. За годину вони вже повертались разом, і Олена з її вічним теплом в очах одразу взялась до справи. Для неї чужий біль – не абстракція, а поклик серця. Вона одразу відчула: ця дівчина не просто поранена тілом, вона поранена життям. Коли вона глянула на немовлят, зітхнула й похитала головою. «Їм не більше 3 днів, Остапе. Вони ще не знають, що таке материнський спокій». І це зітхання вразило його глибше, ніж будь-які слова. Олена лагідно взяла Лесю за руку, промовила щось заспокійливе, обробила рани, але її очі не відривались від обличчя дівчини. Було видно, вона тікає. Не лише з лісу, а з чогось набагато страшнішого. З чогось, що змусило її мовчати і боятись навіть доторку. Остап стояв осторонь, але чув усе. Він чув, як Олена запитала про батька дітей, і як Леся лише опустила погляд. Це мовчання важило більше за крик, було очевидно. Їй не просто нема куди йти, вона не може повернутись. І тепер не лише їй, а й її дітям загрожує щось ззовні. Українці мають одну особливість – ми розуміємо біль без слів. І Олена, оглянувши Лесю, тихо промовила: «Ви тут під захистом. Остап не той, хто відвернеться». У світі, де довіра стала рідкісною розкішшю, така простота, як бальзам. Олена лишила трав'яні настої, мазі, поради й обійми. Вона знала, зараз Лесі не стільки ліки потрібні, як впевненість, що тут не вороги. І коли вона вийшла за двері, Остап довго дивився їй услід. Бо, з її словами, в домі з'явилась не лише турбота, а й тривожна тінь. Щось невідоме вже було в дорозі і скоро постукає в двері. Це почалось раптово, тієї ж ночі, коли, здавалось, усе трохи заспокоїлось. Маленький хлопчик почав кривитись, потім плакати, і його тіло стало гарячим, як жар у печі. Леся одразу зблідла, тримаючи його, мов боялась випустити зі світу. Остап приклав руку до лоба дитини і в ту ж мить згадав усе. Той самий біль, та сама тривога, що багато років тому супроводжувала його з Марією, коли вона бігала з термометром, а він не знав, як допомогти. Але тепер Марії не було. І він залишився сам, сам на сам із хворобою, страхом і немовлям, що не міг пояснити, що болить. Не вагаючись, він пішов у її стару кімнату, відкрив двері, яких не торкався з дня похорону. Повітря там пахло сумом, але й турботою. На полиці ще стояли аптечка, сиропи, рушники, усе, чим вона дбала про сім'ю. Остап узяв усе, що міг знайти, ковтнув клубок у горлі і повернувся в кімнату, де хлопчик уже важко дихав. Він подзвонив Олені, не міг чекати. І вона прийшла швидше, ніж очікував, із сумкою в руках і досвідом у серці.
Олена подивилася на дитину й одразу визначила – це інфекція. Вона діяла впевнено, без паніки, так, як можуть тільки жінки, що бачили багато болю і жодного разу не втекли. Вона зробила компреси, обтерла його тіло, ввела жарознижувальне. А Лесю заспокоїла поглядом, який говорив більше, ніж будь-які ліки. Остап стояв збоку, ніби зайвий, але водночас відчував, що його присутність – це вже підтримка. Бо коли ти поряд у важкі моменти, це значить більше, ніж 100 обіцянок. І хоч у кімнаті ще витав тривожний дух гарячки, щось змінилось. Хлопчик почав тихо дихати, очі Лесі більше не були скляними, а руки Остапа перестали тремтіти. Усе, що було до того, здавалось пробним етапом. Але тепер стало ясно, він не просто тимчасовий захист, йому доведеться брати на себе більше, а за вікном ще темрява. І ніхто не підозрює, що вже завтра в двері постукає те, чого всі найбільше бояться. Коли у двір Остапа заїхав чорний джип з київськими номерами, серце в нього стиснулось. З нього вийшов чоловік у дорогому пальті, з портфелем і поглядом, що звик до страху інших. Представився як Клавдій адвокат і одразу без жодного вітання вимагав побачити Лесю. Його голос був холодний, впевнений, як у того, хто не вперше ламав долі. Остап не підняв голосу, не крикнув, не погрожував, але стояв, мов камінь, бо був не лише фермером, а тепер і щитом для тих, хто не міг захистити себе сам. І цей щит не зламаєш паперами. У хаті Леся вперше відвела очі від підлоги і розповіла всю правду. Марко, батько одного з близнюків, був не просто жорстоким, він був небезпечним. Знущання, погрози, контроль, приниження. Її вагітність не змінила його, навпаки, зробила ще агресивнішим. Вона тікала вночі, без плану, лише з одним бажанням – врятувати дітей. І Клавдій, цей нібито законний представник, приїхав забрати її назад у клітку. Остап слухав мовчки, а потім мовчки почав діяти. Він зібрав усе – фотографії синців, медичні висновки Олени, свідчення Лесі, навіть голосове повідомлення, яке вона колись записала, боячись, що не виживе. Його друзі в райцентрі, колишній сільський голова, юрист з пошти, ще з радянських часів допомогли оформити заяву в поліцію. Потім звернення до суду, запит на охоронний ордер. Остап не був юристом, але був чоловіком. А коли справжній чоловік береться за справу, він йде до кінця. І саме це стало початком справжньої боротьби за справедливість. У селах про таке говорять пошепки. Але коли небезпека стоїть біля воріт, мовчати вже неможливо. Остап не боявся ні суду, ні адвокатів, ні навіть самого Марка, бо знав, що правда на його боці, і тепер це вже була не лише справа Лесі, Це стало справою гідності, честі, майбутнього, а майбутнє не віддають без бою. І коли судовий процес почав набирати обертів, усі ще не знали, які несподівані відкриття чекають попереду. У світі правди мало, але коли вона виходить на світло, вона б'є точно в ціль. Суд прийняв заяву Остапа, і разом із адвокатом із сусіднього району вони передали медичні довідки, акти про тілесні ушкодження, результати огляду Олени та письмове свідчення самої Лесі. Проте найголовнішим кроком став запит на ДНК-експертизу. Її ініціював сам Остап, хоч і розумів, правда може виявитися ще складнішою, ніж вони думали, але, як казала Марія ще за життя, краще гірка правда, ніж солодка ілюзія. Коли результати надійшли, атмосфера в хаті стала густішою, ніж перед бурею. Виявилось, що обоє дітей дійсно були народжені Лесею, але лише Майя, дівчинка, була дочкою Марка. Хлопчик, Назар, мав інше батьківство. І саме це відкриття дало Остапу додаткову можливість юридично від'єднати частину претензій Марка, позбавити його впливу на хлопчика, а згодом і на обох дітей. Бо той, хто називає себе батьком, ще не обов'язково є ним по суті. І в цьому суд з Остапом цілковито погодився. Клавдій, побачивши докази, здався. Його впевненість розтанула, як іній на ранковому сонці. Він розумів, теперішні закони не дадуть Маркові повернути контроль, а громада, дізнавшись правду, вже не мовчала. Сусіди приходили, приносили продукти, приносили слова підтримки. У селах є один великий закон – людяність. І коли вона на твоєму боці, жоден адвокат не зламає опори. Леся ж вперше за довгий час видихнула. В її погляді з'явився проблиск не лише надії, а і віри у завтрашній день. Того вечора Остап сидів біля плити, а Майя спала в нього на руках. Назар у колисці спокійно дихав. Леся в іншій кімнаті писала свої свідчення для остаточного подання до суду. Але Остап думав не про документи. Він дивився на дітей і розумів – родина – це не кров, це вибір. І саме цей вибір тепер вів їх усіх у нову реальність, яку ніхто з них не планував, але кожен потребував. Рішення суду було коротким, майже сухим, але в ньому ховалась ціла революція. Леся отримала повну опіку над дітьми. Без апеляцій, без заперечень. Вона тримала документи тремтячими руками, а в очах блищали сльози, ті, які людина не плаче від болю, а від полегшення.
Майя й Назар тепер офіційно носили прізвище, яке вона обрала сама, вперше відчувши себе вільною. Остап сидів поруч, злегка всміхаючись, не широко, не показово, просто тихо, так, як усміхаються ті, хто вміє цінувати перемоги, здобуті не мечем, а серцем. Після суду дім Остапа змінився не в архітектурі, а в енергетиці. Він виніс зі старої кімнати Марії її речі, з пошаною і вдячністю, і почав ремонтувати ту частину будинку для Лесі з дітьми. Повісив нові штори, відшліфував дитяче ліжечко, зробив дерев'яні іграшки власноруч, прості, але з душею. Усе, що він робив, не вимагало слів. І хоча він ніколи не казав «я вас люблю», було очевидно, він уже не сам. І більше не хоче бути. Вечорами вони збирались біля печі. Назар обіймав м'яку ковдру, Майя засинала в Лесиних руках, а Остап читав стару книгу казок, ту саму, яку колись читав своїй доньці. Їх не цікавили новини з міста, не лякали прогнози майбутнього. Вони жили тут і зараз, у теплі, що було не від дров, а від людської присутності. У цьому домі більше не було еха, була тиша, та, яка заспокоює, а не лякає. І кожен день був як новий лист, який вони писали разом, без плану, але з вірою. Леся почала плести, Остап вирощувати нові культури, малюки повзати по теплих килимах. Життя не стало простим, але стало справжнім. Вони ще не знали, що чекає попереду, і не мали конкретного плану. Але хіба щастя завжди в планах? Іноді воно просто у вечірньому світлі, в ароматі малини, у тому, як дитина вкладається спати, тримаючи твій палець. І хоча вони цього не казали вголос, усі троє знали, це вже не тимчасово. Ви помітили, як навіть у найтемніші моменти життя може несподівано здивувати? Як простий шум у складі чи тонкий знак може перевернути все з ніг на голову, але на краще? А тепер задумайтесь, скільки разів ви ігнорували ці сигнали? Скільки можливостей змін залишилось позаду через страх, сумніви чи просто нерозуміння? Історія Остапа вчить нас, що справжня сила змін у прийнятті несподіваного і мужності діяти, навіть коли здається, що світ руйнується. І ось запрошення для вас. Почніть уже сьогодні слухати шуми свого життя. Ті маленькі неспокої, ті сумніви, що не дають спокою. Можливо, саме вони ведуть вас новим шляхом, із якого неможливо повернутися назад. Зміни не чекають ідеального плану, їм потрібна дія, відкритість і бажання рости. І знаєте, це непросто.
Але кожен крок того вартий. Якщо Остап зміг почати спочатку, то і ви зможете. А тепер розкажіть мені, який шум ви чуєте сьогодні, що може змінити ваше життя? Що ви готові зробити, щоб вийти з зони комфорту? Поділіться в коментарях, давайте спілкуватися. І, звісно, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві історії. Попереду багато цікавого, і я хочу, щоб ви були поруч у цій подорожі.